Мир тобі, український святине, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда жива.
Хай думки і серця нам єднає християнська любов. Досить смутку, нам ангел звіщає, що на землю Месія прийшов.
Ясна зірка засвітила, всьому світу сповістила, щоб раділо все створіння, бо прийшло з небес спасіння, землю радість увінчає, Христос ся рождає.
Мир вам, діти українські, щастя, радість у цей час. Ми йдемо до Вифлеєму, просимо помічі у вас.
Поки зірка нам світила, легко було нам іти, але раптом яка сила ясну зірку заступила.
Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заслонила, щоб не сталося біди, ми прийшли до вас сюди.
Справді, братця, що за сила ясну зірку заступила. Гляньте, чи не для біди, Ірод цар іде сюди.
Це ж чому до Вифлеєму хтось так поспішає? Хто так відомо в царстві і кого шукає? То я цар над царями, то я пан над панами, то я тут владу маю.
Ми прийшли не з далекого сходу, з України віками йдем, і від свого рідного народу ми Христові офіру несем.
Один над світом цар існує, він є наш володар, а ти не цар, ти зрадник, тобі вже не злякати, не вбити Божий світ, бо прийшла твоя година, до пекла підеш, цар, нині.
Але ж нам треба шукати дорогу, щоб вклонитись правдивому Богу.
Ми маленькі пастушки, добре знаємо всі стежки і приведемо вас нині до небесної яснині.
Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Богу, слава Богу,
Помолімось нині разом, браття християни, щоб у згоді й любові жили всі слов'яни, щоб завжди процвітала наша Україна. Станеться по вашій волі. Ждете, ждете щастя й долі, правда хребту переможе, вислухай їх просьби, Боже.
Вінчуємо вам нині, всі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте всі здорові, разом з діточками, нехай смутку горя не буде між вами.
Ходіть у церкву нашу рідну, Господь вам поможе, а діточок посилайте вчити Слово Боже. Нехай коляди в кожнім домі сьогодні лунають. Ми ждем далі, кланяємось. Христос ся рождає!
Щиро дякуємо всім нашим учасникам, усім нашим глядачам присутнім. Христос народився, хай здійснюються всі ваші мрії, бажання разом із народженим Ісусиком. Хай цей рік принесе вам дуже багато добра і щастя. Дякуємо! Христос рождається!